Як в культурному, так і в спортивному житті міста. А Вовча була найулюбленішим місцем для відпочинку. Влітку тут влаштовували купання та спортивні змагання. Можна було взяти на прокат човен або катамаран. Взимку влаштовували ковзанку. Річка не тільки була місцем для задоволення, а й несла в собі небезпеку. За даними, в місті були зафіксовані декілька серйозних повенів, які повторювалися із періодичністю приблизно у 20-30 років. Повінь 1909 року. Найбільша ж повінь на Вовчій сталася у 1964 році, після якої уздовж Вовчої була побудована дамба. Тому повінь у 1985 році не завдав мешканцям міста серйозних наслідків. Набережна все ще залишається найпопулярнішим місцем для відпочинку. Тут можна побачити людей, які прогулюються або сидять на березі, рибачать.